З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – дикі та свійські тварини. Я всміхнуся сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Будь ласка, розгадайте загадку. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це, дітки? Це зайчик, молодці. Наступна загадка. Хто пасеться на ложочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Хто це такий? Правильно, це корівка, наша корова. Дикі тварини живуть у лісах, на луках, у водоймах. Про цих тварин ніхто не дбає, вони самі добувають собі їжу. Знаючи, як вони будують собі житла, виводять потомство та піклуються про дитинчат. Свійські тварини живуть поруч із людиною. Людина їх доглядає, годує, забезпечує житлом. Скажи мені, будь ласка, із наших відгадок зайчик та корова, хто є свійською твариною? Звичайно, свійською тваринкою є корова. Розгляньте малюнок. Назви від тут диких та свійських тварин. Кінь – це свійська тварина, козеня – свійська тварина, собачка – свійська, корова, свинка, гус, гусенятка, качки, кури, індики, кролики – це і котик – це все домашні, так, або ми кажемо свійські тварини. Якщо ми згадаємо з вами диких, то на попередньому малюнку ви, напевно, пам'ятаєте, ось він. Там в нас є дикі тварини. Це і ведмідь, зайчик, лисичка, вовк. Тобто всі ті тваринки, які живуть самостійно, називаються дикими. Будь ласка, послухайте вірш. Світ тварин різноманітний та великий. Є тварини свійські, є і звірі дикі. Хтось із них оселю поруч з нами має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було б цікаво всім малятам про чотириногих друзів більше знати.
Будь ласка, назвіть зображених тварин. Які з них дикі, а які свійські? Правильно, це папуга, зайчик або кролик. Так, ми можемо ще сказати, хто ще? Собака, голуб, гусь. Ще, правильно, верблюд, віслючок, корова, вівця, баранчик, котик, качка, кінь, курка. Так, скажи мені, будь ласка, хто з них є домашньою твариною? Свійською. Хто є дикою твариною? Корова – це свійська тварина, а олень – дика тварина. Корова живе в корівнику, а олень у лісі. Коза – це свійська тварина, а козуля – дика тварина. Козу отримують вдома, в хліві, а козуля живе в дикій природі. Заєць – це звірок дикий, а кролик – свійська тварина. Кролів розводить людина, а зайці живуть у лісі або у полі. Будь ласка, наступна тваринка – це вовк. Вовк – це дикий звір, а собака – це хатня тваринка. Собака живе поруч із людиною, а вовк живе далеко від людей у лісі. Наступна тваринка – рись. Рись – це дика тварина, а кіт – хатня. Рисі мешкають у дикій природі, а коти живуть поруч із нами. Домашня свиня – це свійська тваринка, а ось у мене є намальований вепер, дикий кабан. Так? Це дикий звір. Свиней вирощують на свинофермах, у свинарниках, а диких кабанів можна зустріти тільки у лісі. Тваринний світ дуже різноманітний. Розрізняють на диких та свійських тварин. Дикі тварини – це олень, козуля, заєць, вовк, рись, дикий кабан. Усі ці звірі живуть в дикій природі. Свійські та хатні тварини – це корова, коза, кролик, кіт, собака, свиня. Вони живуть поруч із людиною, яка вирощує їх і дбає про цих тварин.
Давай з тобою подумаємо, які свійські або хатні тварини є у вас вдома. Розкажіть, як ви про них піклуєтесь. Дякую за увагу, ви молодці!